Хто здібний створювати гроші навіть з повітря? Люди, в датах яких присутні коди 8, 6, 3, 1. Вісімки – головні генератори грошей. Бізнес-мислення вшите в ДНК. Вони бачать можливості там, де інші ризики. 6. Магніт на ресурси. Вони притягують природньо потрібних людей, ситуації, можливості. Трійки. Класні креативщики. Вони можуть монетизувати навіть звичні якісь речі. І їх ідеї можуть їм приносити класні кошти. Там, де в датах присутні сильні одиниці, це природні підприємці. Їх гроші – це результат швидких рішень. Їм легко стартувати і масштабуватись. Друге – магічні комбінатори, там, де поєднується сила одиниці і вісімки. Вони просувають ідеї через зв'язки, швидкість і на цьому заробляють класні гроші. І енергія числа 22 – будівники імперій. Вони здібні не просто заробляти гроші, а створювати системи, які генерують гроші без їх участі.